Мої вітання. Сьогодні знімаємо для вас дуже гарний одноповерховий будинок, який знаходиться в п'яти хвилинах на автомобілі від Києва. Це село Стоянка, котеджне містечко White Stone. У нас власна охорона, більше двадцяти будинків. І основна перевага – у нас є власний вихід до озера. Плюс є також спортивний майданчик і тенісний корт. Давайте розпочнемо огляд саме з території цього містечка. Подивіться, які гарні широкі дороги. До речі, дорога вистелена з бруківки. Майже всі будинки одноповерхові. В нашому будинку підведено газове опалення. Заходимо через заїзд, навіс на два автомобілі, автоматичні ворота. І повертаємо праворуч, проходимо до будинку. Дуже гарна зелена ділянка, площа нашої ділянки дев'ять соток. Велика кількість різних рослин, також посаджено декілька туй. У нас власний септик, власна скважина і саме головне, в цьому будинку є газове опалення. Піднімаємось через центральний вхід, заходимо до будинку і розпочнемо з вхідної групи. Ліворуч у нас знаходиться вбудована шафа, є полиці для верхнього одягу, є полиці для взуття. Ось тут, наприклад, можете зняти своє взуття, тут можете залишити особисті речі і проходимо до будинку. Опалення в будинку відбувається за рахунок водяної теплої підлоги. Кухня дуже якісна, виконана в таких світлих тонах. На кухні є вся необхідна вбудована техніка. Розпочнемо з варильної поверхні, це індукція. Над нею знаходиться витяжка. Також у нас ось тут знаходиться раковина під вікном, посудомийна машинка, досить великий стандартний розмір. Також ось тут дуже багато різних вбудованих шкафчиків. І ось тут навпроти у нас морозильна камера ліворуч і холодильник. Як ви помітили, вся техніка абсолютно новенька, на гарантії, в будинку ніхто не проживав. Ось тут у нас духовка і мікрохвильовка. Ми проходимо далі. Це обідній стіл, він розрахований до десяти персон. І далі з обіднього столу ми можемо потрапити на терасу. Невелика тераса, приблизно метрів п'ятнадцять квадратних, але подивіться, яка вона класна і компактна. Частина тераси знаходиться під навісом, тому за бажанням літом можете поставити садові меблі, і поки інші стоять у заторах, ви вже можете пити каву на терасі власного будинку. Чому? Тому що село Стоянка знаходиться всього в п'яти кілометрах від міста Києва по Житомирській трасі. Повертаємося в будинок, заходимо у велику вітальню. Тут встановлено великий м'який диван, і також одна з переваг цього будинку – у нас є камін на дровах. Цей камін, він може обігрівати повністю весь будинок. Він абсолютно новий, тому за бажанням в зимову пору можете привезти дрова і проводити час з рідними та близькими. ті ві-зона, шістдесят п'ята діагональ і ще декілька ось таких декоративних стільців. Тепер ходімо, покажемо вам правий е, блок цього будинку. Одразу при вході у нас знаходиться гостьовий санвузол.
Ви прийшли додому, зайшли, помили ручки. В санвузлі встановлено душовий блок, дзеркало з підсвіткою, умивальник і туалет. Далі у нас серце нашого будинку – це котельня. І основний елемент опалення тут двоконтурний газовий котел, накопичувач. Також передбачено місце під системи очистки води. Ось тут всі виведені комунікації для пральної та сушильної машинки. І ось тут гребіночки для управління теплої підлоги. Тепер покажемо вам першу спальну кімнату. Вона найменша в цьому будинку. Дві наступні будуть master bedroom, в яких встановлені вже окремі гардеробні і санвузли. Ця кімната, я повторюсь, вона найменша, але все одно тут передбачено місце під велике двоспальне ліжко, виведені комунікації під кондиціонер. І ось тут, якщо потрібно, можна встановити або робоче місце, або ж гардеробну. Тепер йдемо далі і покажемо вам ще дві кімнати. Одна з них взагалі досить великих розмірів. І в кінці ми ще вийдемо на ще одну терасу, яка виходить з однієї з кімнат. Це друга кімната. Вона середня за розмірами, також досить немаленька. І саме в цій кімнаті у нас вже є і окремий гар... санвузол, і гардероб. Ось тут передбачено місце під велике двоспальне ліжко, бра. І ми заходимо, потрапляємо до санвузла. Тут встановлено душовий блок, дзеркало з підсвіткою, туалет і навіть ось тут передбачено місце під гігієнічний душ. Далі напроти у нас є ще гардеробна. Це досить зручно, тому що, наприклад, якщо у вас є дітки, то для дитини буде своя окрема гардеробна і окремий санвузол. І остання кімната в нашому будинку – це найбільша господарська спальня. Це може бути хазяйська спальня, master bedroom. В цій кімнаті вже, як ви помітили, встановлено велике двоспальне ліжко два на два king size. Також класна декоративна, ось така декоративні панелі, дерев'яна стіна. За моєю спиною є і гардероб, і санузел. Також встановлено в кожній кімнаті спальні встановлені кондиціонери. Це гардероб. Ось тут санвузол, і в цій кімнаті вже встановлена ванна. Велика ванна, туалет, досить великий умивальник і дзеркало з підсвіточкою. Світло ще потрібно підключити. Головне, що воно тут є. Ось тут невеличка мейкап-зона з окремим дзеркалом. І тепер ми виходимо на терасу, як і обіцяв. У нас тут є ще одна тераса навколо нашого будинку. І ось так виглядає наша ділянка. Давайте пройдемо до кінця діляночки, покажемо вам всю терасу. Також з цієї другої кімнати також є вихід на терасу. Вона у нас накрита і тут є вечірня підсвітка. Давайте покажемо ще разочок діляночку, як вона виглядає.
Ну, тепер саме головне, друзі, це вартість такого будинку. На сьогоднішній день ціна чотириста тридцять тисяч доларів, сто шістдесят вісім метрів квадратних, дев'ять соток землі, охорона в містечку і газове опалення. В будинку виконаний якісний ремонт, навіс на два автомобілі. На території містечка є вихід до озера і спортивний комплекс. Якщо зацікавило, поставте лайк цьому відео. Всі контакти, за якими ви можете зв'язатися і подивитися цей будинок, будуть в описі до цього відео. Також при нагоді хочу нагадати, що у нас є класний телеграм-канал, в якому ми зібрали ще більше ексклюзивних будинків в Києві і передмісті. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі на будинку.